Вітаю всіх. І так, мені ще не писали, але колега вже мені кидала, що пропонують контракт на рік молодим від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. А чого це розглядати з негативом? Ні, треба з позитивом. Мені, як те, що прочитала, це ота армія, яка повинна бути. Якраз ото, що потрібно. Тільки чомусь це стосується тільки молоді, а не всієї армії, не всього діапазону мобілізованих. Цікаво, правда? Так. Тепер. Мобілізація на контракт вісімнадцять-двадцять чотири роки. Те, що пропонується Зеленським, те, що пропонується президентом, той варіант. Ось пропозиції. І як це буде на практиці? Давайте, як це буде на практиці? Ось ці пропозиції. Четвірка мечів. Ну, ай. Не все так легко. Гроші. На це потрібні гроші. Гроші серйозні. І до цього доводить ситуація. Кінцевий результат. Досить непогано. Партнери. Тут будуть допомагати партнери. Досить швидко. Це швидке рішення, що з цим робити. Вони молодці, вони придумали. Ви ж бачили, я робила мобілізація з двадцяти років, з двадцяти одного року. Вони коливаються, вони не дуже цього хочуть. І тут це вихід. Оце вихід. Реально, вихід контракту. Це ж не за шкірку привели, це контракт. Це дуже цікаво. Насправді. А тепер подивимось, чи дійсно особа вісімнадцяти-двадцяти чотирьох років, які погодяться на контракт йти воювати, будуть прописані ті умови, що озвучені. Дійсно, вони отримають грошове забезпечення, пільги, безвідсотковий кредит, все це. Дійсно, вони це отримають. Давайте подивимося, чи дійсно це так. Так, вони отримають це. Вони це отримають. Це правда. Це правда. Ну, звісно, що війна, розчарування, але все-таки. Небезпеки, так, є від війни. Вони це все отримають. Зеленський молодець.
Розумієте? Чого тут випадає жертва? Чому такі карти? Це все отримують військові. Вони стають військовими на контракті, але все одно військовими з небезпеками, з ризиками, з усім. Тобто Зеленський, він вважає, тут приносить жертву молодь. Таким чином. Він не має вибору, йому доводиться викручуватись. Ну ось. Це варіанти для того, щоб не знижувати цей поріг. Розуміли, що це робиться? Це один з варіантів, щоб не знижувати оцей вік. Щоб не тримали ці кордони, граничний вік, щоб не чіпали. Для цього діапазону робиться окрема умова, окрема категорія. І це дуже добре. Тепер умови. Молодь, ні, спитаю так, молодь вісімнадцять до двадцяти чотирьох років піде на цей контракт. Погодиться йти на цей контракт за тих умов. Вони погодяться йти на той контракт? Вони погодяться? Ні. Ні. Відразу скажу, вежа ні. Вони не хочуть йти. Четвірка, ось та четвірка мечів, яка випадала. Ось та четвірка мечів, яка випадала в першому розкладі, тому що вони не захочуть. Це не та війна, де вони можуть хотіти. Підхід хороший, але пізно. <laughs> Пізно, дуже пізно. Дуже пізно. Сильне розчарування країною, сильне розчарування корупцією. Дуже пізно вони мозок вмикають. І на хвилиночку втрати. Дуже сильні втрати в нас. І озвучені цифри Трампом. Ви ж розумієте. Те, що озвучив Трамп, це вже велика, величезна цифра. Розумієте? Розумієте всі. Це дуже велика цифра. А якщо взяти ще цивільних, ще зниклих безвісті, ну, самі подумайте. Вони не хочуть. Вони будуть шукати шляхи ухилення, відхилення і не йти нікуди. Це те, що ми маємо. Задумка хороша, умови хороші, підхід правильний, але пізно.